Друзі, сьогодні ми будемо грати Grow a Garden. У мене другий слот, і сьогодні у мене появилась Red Fox. Просто випала із яйця сьогодні. Ладно. Тут у мене є Rainbow Sugar Apple, Sugar Apple Rainbow, шишка, Gold, ще одна огромна шишка, Gold. Moon Melon огромний. Ну, коротше, ви вже його бачили. Чи не бачили? Не знаю, коротше. Добавили. Я був на обновленні і добавили китайське обновлення. Давайте ми зараз перейдемо на якийсь сервак. І там щось з Red Fox зловимо. О, лисичка де вже йде, бо в мене вже показує ready. Вона мені клубничку притащила! Вона мені клубничку притащила. Клубничку вона мені притащила. Пчела. Попиталася манго зверху. Тільки у пчела тоже є, наверное, Red Fox. Наверное. Подивитись. Я бачу, що у нього немає Red Fox. У нього є зірка. У нього немає Red Fox. Ти поняв, коли воно, знаєте, коротше, коли воно притащує тобі семечко, то вона ще йде за другим. Ну так що всім пока, гарної удачі!